В цьому відео ми з вами розглянемо задачі на розчини. Давайте спочатку, перед тим, як будемо робити задачки на розчини, ми пригадаємо, а що ж складається сам розчин. І так, розчин складається мінімум із двох компонентів. Це має бути розчинник, це те, в чому ми розчиняємо, і розчинена речовина, це те, що ми розчиняємо. Ну, чому я сказала мінімум? Тому що ви розумієте, що у нас може бути розчинник вода, але в цей розчин, ну, наприклад, як ось тут на цьому малюночку, там, де у нас маринад, ми розуміємо, що тут розчинником буде вода, але в цю воду, коли готували маринад, ми додавали і сіль, і цукор, і, можливо, оцет, можливо, там лимонна кислота, тому розчинених речовин може бути декілька. З розчинами ми зустрічаємося повсякчас. І е, коли ми дивимося на, ну, бачимо якісь розчини, які у нас вдома, в побуті, то ми знаємо, що для розчинів існує дуже важлива характеристика. Це називається концентрація розчину або масова частка розчиненої речовини у розчині. Масова частка розчиненої речовини розчині, вона позначається ось такою буковкою W. Ну, масову частку ви вже пам'ятаєте із попередніх задач, як позначається. І м, одиниці вимірювання масової частки у відсотках. Так от, ребят, зверніть увагу, ось тут у нас фотографії розчинів, з якими ми зустрічаємося саме у побуті. І якщо ми придивимося, то на всіх цих розчинах обов'язково написана масова частка або концентрація розчину. Ну, тут по-різному його видно, і так, ось тут видно нуль цілих дев'ять десятих відсотка, тут у нас п'ятивідсотковий розчин, тут у нас трьохвідсотковий, тут у нас одновідсотковий, дев'яносто шість, ну і тут, звичайний оцет дев'ять відсотків. І так, в цьому відео нам потрібно навчитися робити задачі на приготування розчинів. Але для цього давайте пригадаємо спочатку найпростіші формули, якими нам потрібно буде користуватися. Ось ці три формули, і е, зараз я ці формули розберу окремо кожну. Починаємо із першої формули. Перша формула, вона говорить про те, що маса розчину, вона складається із двох мас, із маси розчиненої речовини та маси води. Тобто маса солоної води, ось тут у нас була скляночка, там де ми готували масу е, солону воду, розчин солі. Так от, маса солоної води, вона складається з двох мас, із маси солі та маси води. Не обов'язково у нас ось тут буде вода, тому що інколи в якості розчинника можна використати іншу речовину, ну, наприклад, скажімо, спирт. Так от, ось тут має бути маса розчинника. Ну, зазвичай ми будемо робити задачки там, де в якості розчинника використовується водичка. Так от, які ж тут найпростіші задачі? І так, Перша задача. В першій задачі нам сказали, у воді масою двісті п'ятдесят грамів, ось я ось так напишу, під цією формулою розчинили п'ятдесят грамів солі, розчиненої речовини. Запитується, яка ж маса утвореного розчину? Ну, ви розумієте, ребятки, що двісті п'ятдесят і п'ятдесят – це все, що ми змішали, збовтали. І от в результаті цього у нас і буде утворюватися розчин. Тому, якщо ми змішали п'ятдесят грамів солі та двісті п'ятдесят грамів водички, то у нас маса розчину буде, ой, вибачте, триста грамів. Наступна задача. Яка маса цукру у розчині, тобто в даному випадку цукор – це те, що ми розчинили. Це у нас буде розчинена речовина. Яка маса цукру у розчині, це ми не знаємо. У розчині масою п'ятсот вісімдесят грамів, маса розчину п'ятсот вісімдесят грамів, е, якщо води в ньому чотириста двадцять, і ось тут під водичкою я напишу чотириста двадцять. І тепер, ребят, давайте будемо думати, якщо весь розчин чотириста вісімдесят, в цьому розчині буде цукор і вода. Води там чотириста двадцять, відповідно, все інше буде припадати на цукор. І дія, яка нам потрібно зробити, п'ятсот вісімдесят від всього розчину ми віднімаємо водичку, і у нас утворюється сто шістдесят грамів. Ось це і буде маса цукру. І остання, остання така задачка. Розчин цукру масою шістсот сорок грамів, я записую сюди, шістсот сорок грамів, містить сто двадцять грамів цукру. Цукор – це буде розчинена речовина, сто двадцять грамів. Запитують, а яка ж маса води у цьому розчині? Давайте я воду позначу ось так. Яка ж буде маса води? Ну, відповідно, ребят, знову ж таки, якщо е, весь розчин, все, що ми намішали, і цукор, і вода разом шістсот сорок грамів, цукру там буде сто двадцять, все інше це буде припадати на воду. Звідси х дорівнює шістсот сорок мінус сто двадцять, отже, на розчинену речовину, ой, я трошечки, мабуть, не так, ні, я все так написала. Е, отже, е, тоді на цукор у нас буде припадати скільки? п'ятсот двадцять грамів. І це ми знайдемо масу води. Ну, в даному випадку, ребят, ці задачки наскільки простесенькі, що я навіть вирішила не записувати коротку умову задачі. Наступна, друга формула, яку нам потрібно пригадати. Цю формулу ми вивчали, мабуть, на уроках природознавства, мабуть, на уроках фізики ви вивчали. Ви знаєте, що маса М – це об'єм помножить на густину. Но тільки в даному випадку, так як ми зараз вивчаємо розчини, я написала вам цю формулу так. Маса розчину – це об'єм розчину помножить на густину розчину. І так, В – це об'єм, який вимірюється в мілілітрах або в сантиметрах кубічних, Ро – це густина в грам на мілілітр або грам на сантиметр кубічний. І яку вам потрібно буде ось тут величину просто запам'ятати, записати в зошиті, що густина води буде одиничка. Це буде один грам на мілілітр або один грам на сантиметр кубічний. Ну і які ж задачки можуть бути з цього е, приводу? Перша задача. Нас запитують, яка маса розчину кислоти, ось так я написала, кис-, розчину кислоти об'ємом двадцять чотири мілілітри, тобто об'єм розчину буде ось такий, якщо густина розчину один двадцять п'ять грам на мілілітр. Ну, в даному випадку у нас формула написана перед вашими очима, і так маса розчину, це буде об'єм розчину, помножить на густину розчину. І звідси нам потрібно об'єм двадцять чотири мілілітра та помножити на один двадцять п'ять грам на мілілітр. І це дорівнює тридцять грамів. Задача зроблена. Наступна задача. В наступній задачі нас запитують, а яка ж буде густина розчину кислоти об'ємом сто мілілітрів, якщо маса розчину вісімдесят грамів. Ну, знову ж таки, ребятки, об'єм, маса, густина. Нам потрібна буде ось ця формула. Але тепер нам потрібно буде цю формулу трішечки переробити. І так, давайте переробимо цю формулу і з цієї формули напишемо, а як же ми будемо шукати об'є-, е, густину? Для того, щоб знайти густину, нам потрібно буде масу розчину та поділити на об'єм розчину. Якщо комусь потрібно, комусь, комусь важко переробити формулу, дуже сильно раджу записати цю формулу в кінці зошита, там, де ми записуємо формули. І звідси густина розчину дорівнює маса розчину вісімдесят грамів, м, об'єм розчину дорівнює сто мілілітрів, звідси густина буде дорівнювати нуль вісім грам на мілілітр. І цю задачу ми також зробили. Наступна задача буде такою. Нам сказали, що маса розчину вісімсот грамів, а густина розчину нуль сімдесят п'ять грам на мілілітр. І запитується, а який же буде об'єм розчину? Ну, знову ж таки, ребят, нам потрібна так, така сама формула, тільки тепер цю формулу потрібно переробити і з цієї формули вивести, а чому ж дорівнює об'єм? Так от, для того, щоб знайти об'єм, нам потрібно масу поділити на густину. Тому я записую маса поділити на густину, і тепер в цю формулу під-, е, вставляю ті, м, цифри, які у нас є в умові задачі. І так, об'єм розчину – це буде маса розчину, тобто вісімсот грамів, та поділити на густину розчину нуль сімдесят п'ять грам на мілілітр. І звідси Об'єм розчину буде дорівнювати, ну, тут у нас буде число не дуже красиве, тисяча шістдесят шість і сім десятих мілілітра. Таким чином, ми цю задачу також зробили. І остання задачка, яку ми з вами тут розглянемо. Вас запитують, який об'єм води масою дев'ятсот тридцять грамів. Ось тут, ребят, я хочу ем, сказати, що дуже часто, коли ви будете робити, наприклад, там, практичну роботу, вам потрібно буде розрахувати, яку ем, кількість солі та води вам потрібно буде для того, щоб приготувати той чи інший розчин. Але ви в задачі будете шукати масу води, яка потрібна. Але ж е, в умовах лабораторії масу води ніхто не вимірює, вода – це рідина, і нам набагато простіше знайти об'єм води. Як же ми це будемо робити? І так, давайте пригадаємо, е, так, давайте запишемо умову задачі. У нас відома маса води дев'ятсот тридцять грамів, і нам потрібно знайти об'єм води. Так от, ребят, для того, щоб знайти об'єм, нам потрібно масу та поділити на густину. Отже, для того, щоб знайти об'єм води, нам потрібно масу води дев'ятсот тридцять грамів поділити на густину води. А ось тут я хочу ще раз звернути вашу увагу, що густина води – це стала величина. При певній температурі густина води буде один грам на мілілітр або один грам на сантиметр кубічний. Ну, от нехай я візьму ось такий, ось таку густину. один грам на сантиметр кубічний. Звідси я буду ділити на один грам на сантиметр кубічний, і у мене виходить дев'ятсот тридцять сантиметрів кубічних. Таким чином, ребят, я хочу, щоб ви зрозуміли, що тільки для води, через те, що у води густина буде один грам на мілілітр чи на сантиметр кубічний, я ось цю величину, ребят, обов'язково зараз запишу в умову задачі, для того, щоб воно у вас в пам'яті залишилося, один грам на сантиметр кубічний. Так от, саме для води, яка буде маса, такий буде і об'єм. Тобто, якщо вам говорять в умові, що маса води двісті грамів, ви розумієте, що це буде об'єм води двісті мілілітрів. Якщо вам сказали, що об'єм води триста сантиметрів кубічних, ви розумієте, що маса води це буде триста грамів. Якщо вам потрібно буде в практичній роботі описати, як ви це знаходите, будь ласка, описуйте. Але коли ви робите задачі, ви можете відразу, е, чуючи інформацію про воду, відразу її переводити із об'єму в маси та навпаки.
Ну і ось тепер, коли ми з вами пригадали першу формулу, другу формулу, ми можемо приступити до останньої формули і будемо шукати масову частку розчиненої речовини в добутому розчині. І будемо робити задачки, як же знайти масову частку або як же приготувати розчин з певною концентрацією. І так розглядаємо першу задачу. В першій задачі нам потрібно буде е, зробити наступне. Тут говорить про те, що у воді масою сто двадцять грамів розчинили сіль масою сорок грамів. Яка масова частка розчиненої речовини в розчині? І так, ребят, масова частка розчиненої речовини в розчині позначається ось такою формулою. Але перед тим, як робити задачу, давайте ми цю формулу запишемо в кінці зошита, там, де ви записуєте формули, і поряд запишемо, що означає кожнісінька буковка. І так, ось це W, це буде масова частка розчиненої речовини. Позначається масова частка розчиненої речовини W, і в чому вона вимірюється? Вона вимірюється або в частинках від одинички, наприклад, нуль цілих одна десята, або у відсотках. Для того, щоб перевести із частинки одинички у відсотки, нам потрібно домножити на сто відсотків. Тому я ось тут в цю формулу іще допишу домножити на сто відсотків. Далі ем ер ер – це буде маса того, що ми розчинили, маса розчиненої речовини. І маса ем ер нуль – це буде маса розчину. І тепер, якщо ви записали ось цю формулу в кінці зошита, давайте ми будемо вчитися нею користуватися. Нам потрібно знайти масу розчини, масову частку розчиненої речовини. Давайте спочатку ми запишемо цю формулу. Нам потрібно масу розчиненої речовини та поділити на масу розчину. І так, маса розчиненої речовини в даному випадку в нас буде розчинятися сіль, це буде сто грамів. Внизу ми маємо записати масу розчину. Але ж, ребят, ви розумієте, що розчин – це все, що ми намішали. Це буде і сіль, і водичка, які у нас є. Але у нас поки що немає маси розчину. Але ж ми добре знаємо, що розчин, знову ж таки, це все, що набовтано. Тобто це буде маса і розчиненої речовини, і плюс буде маса водички, в яку ми її кинули. Отже, в знаменнику я напишу, що маса розчину – це буде наша розчинена речовина, тобто це у нас буде сорок грамів та плюс маса всієї водички. Це буде сто двадцять грамів. Я знаю, ребят, дуже часто роблять помилочку і от сюди в знаменник пишуть просто воду. Ребят, так оце буде помилка. Звідси сорок поділити на сто шістдесят, це у нас буде одна четверта, тобто це буде нуль двадцять п'ять.
Але якщо я хочу виразити у відсотках, то це буде двадцять п'ять відсотків. Таким чином, масова частка розчиненої речовини буде ось такою. Наступна задача. Яку масу соди з масовою часткою, яку масу, вибачте, розчину соди з масовою часткою соди чотири відсотки можна приготувати з вісімдесяти грамів соди? І так, нам сказали, що маса соди або розчиненої речовини вісімдесят грамів. Потрібно приготувати розчин з концентрацією чотири відсотки або з масовою часткою чотири відсотки. І запитується, а скільки ж ми зможемо цього розчину приготувати? Так от, ребят, нам потрібно буде дійсно формула, якою ми будемо користуватися, наша робоча формула, масова частка розчиненої речовини – це маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Але зверніть увагу, в даному випадку нас тут запитують не масову частку, а масу розчину. Отже, нам потрібно буде зараз цю формулу переробити. Я зараз напишу, а чому ж звідси буде дорівнювати маса розчину. І так, маса розчину дорівнює, да, вибачте, я ось тут не дописала, домножити на сто відсотків. І так, маса розчину дорівнює маса розчиненої речовини домножити на сто відсотків і поділити на масову частку розчиненої речовини. І тепер давайте подивимося, що ж у нас є. Маса розчиненої речовини у нас є, це буде вісімдесят грамів. Домножаємо на сто відсотків і ділимо на масову частку розчиненої речовини в розчині на чотири відсотки. І це дорівнює дві тисячі грамів. Таким чином, із вісімдесяти грамів соди ми можемо приготувати дві тисячі грамів або два кілограма розчину соди з концентрацією чотири відсотки. І остання задачка, яку ми з вами розглянемо, буде такою. В цій задачі нас запитують, а яку масу лимонної кислоти та води, тобто масу розчиненої речовини та води, потрібно використати для приготування трьохсот мілілітрів шестивідсоткового розчину кислоти. У нас є триста, нам потрібно, вірніше, приготувати триста мілілітрів розчину з отаким, з такою густиною один цілих нуль п'ять грам на мілілітр. І концентрація розчину має бути шість відсотків. І так, ми записали нашу робочу формулу. Думаємо, що ж ми можемо з цим знайти? От, ну, із з цієї інформації ми можемо знайти. У нас є масова частка розчиненої речовини в розчині. Ось ця величина у нас є. Що в нас іще, е, що ми ще можемо знайти? Тому що більше у нас в умові задачі нічого немає.
Але ви подивіться, будь ласка, у нас в умові задачі є об'єм і густина. А в попередніх задачах, ось тут, коли ми робили попередні задачі, ми записували, що маса розчину – це об'єм помножено, помножено на густину. Таким чином, якщо у нас є об'єм і густина, то ми завжди можемо знайти масу розчину. От це ми зараз і зробимо. І так записуємо в першій дії, що маса нашого розчину дорівнює об'єм помножено на густину. Об'єм буде триста мілілітрів, густина буде один цілих нуль п'ять грам на мілілітр, і це дорівнює триста п'ятнадцять е, грам. Таким чином, ми вже знайшли і масу розчину. І тепер ми можемо дуже легко знайти масу розчиненої речовини. Звідси я зараз цю формулу перероблю, і з цієї формули для того, щоб знайти масу розчиненої речовини, нам потрібно масову частку розчиненої речовини помножити на масу розчину і поділити на сто відсотків. Звідси я можу підставити числа. Масова частка розчиненої речовини – це буде шість відсотків, маса розчину триста п'ятнадцять грамів і ділимо на сто відсотків. І це дорівнює вісімнадцять цілих дев'ять десятих грама. Отже, для того, щоб приготувати такий розчин, нам потрібно розчиненої речовини, ну, точніше лимонної кислоти, вісімнадцять цілих дев'ять десятих грама. А скільки ж нам потрібно для цього води? Якщо ми розуміємо, що маса всього розчину, і, і розчинена речовина, і лимонна кислота, і вода, це буде триста п'ятнадцять, причому в цьому розчині на кислоту припадає тільки вісімнадцять цілих дев'ять десятих грама, отже все інше припадає на воду. Звідси ми можемо написати, що маса води – це буде маса всього розчину та мінус маса розчиненої речовини. І так, весь розчин – це буде триста п'ятнадцять грамів, розчиненої речовини вісімнадцять цілих дев'ять десятих грамів, і це буде дорівнювати двісті дев'яносто шість цілих одна десята грама. Давайте підведемо підсумок. В даному випадку ми знайшли, скільки потрібно брати лимонної кислоти для приготування розчину і скільки потрібно води для приготування цього розчину.
І мені залишилося тільки побажати вам успіху в розв'язуванні таких задач. А, вибачте, ребятки, і я вас дуже-дуже сильно прошу. Я бачила, я тільки що по ходу цих задач я переробляла ось цю формулу, робочу нашу формулу, я її декілька разів переробляла. Я е, записала цю формулу, переробила, як по ній знайти зразу масу розчиненої речовини і як по ній знайти відразу масу розчину. І ось ці перероблені формули, ребят, я дуже хотіла, щоб ви переписали. Ось це буде наша формула робоча, якою я тільки що користувалася, але з цієї робочої формули я вивела ось таку формулу, яку я тільки що допишу. Ось так, тут у нас було сто відсотків. Так? Значить, маса розчиненої речовини – це масова частка розчиненої речовини помножити на масу розчину і поділити на сто відсотків. І коли ми будемо шукати масу розчину, нам потрібно масу розчиненої речовини помножити на сто відсотків і поділити на масову частку розчиненої речовини. Я вам дуже сильно, ребят, раджу тим, тим, кому важко переробляти формули, записати ось ці дві формули собі в кінці зошита, там, де ми записуємо формули для розв'язування задач.